Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми почали вчити тему «Котра година». І зараз я пропоную вам прослухати оповідання «A Clock». Часи. Look at, at the clock. Подивитись на часи. A clock tells you the time. Часи говорять нам час. It's talk, it's tick off the minutes and the hours. Вони вицо- е, вицокують хвилини та часи. Та год- е, watch does the same. Часи роблять те ж саме. Так. A clock has a face. Часи мають циферблат. And two hands та дві стрілки. A small hands or uh, hour hand uh, or an hour hands. Маленька е, стрілка — це годинна, е, е, маленька, стри, е, маленька стрілка це годинна стрілка, and a big е, е, hands or a minutes hands. Та маленька стрілка — це минутна, для, минутна стрілка. A small hands point the hours. Маленька стрілка вказує нам на години. A big hands point the minutes. Велика стрілка вказує нам на хвилини. Many clocks and watches have three hands: an hour hands, a minute hands and a second hands. Багато часів мають три, три стрілки. Годинна стрілка, е, хвилинна стрілка та секундна стрілка. A second hands point the seconds. Се- е, Секундна стрілка вказує секунди. On the face of the clock there are twelve numbers. На циферблаті м- е, є дванадцять номеров. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. There are twenty-four hours in a day. У доби, у доби двадцять чотири, е, да, двадцять чотири години. There are sixty minutes in hour. У години шістдесят секунд. There are sixty seconds in a minute. У, міну, і у хвилині шістдесят секунд. Е, thirty minutes е, make half an hour. тридцять хвилин е, роблять півгодини. fifteen minutes make a quarter of an hour. п'ятнадцять хвилин роблять четверть години.
Розуміла? Так. До побачення, goodbye. На слідуючому занятті ми продовжимо цю тему.